Ключові фігури. Впевнена більше, ніж на 120%, що кожен із вас це словосполучення чув. Але чи кожен із вас замислюється над тим, а що ж насправді значать ці ключові фігури? Ключова фігура у вашому житті в оригіналі мала би бути сфокусована на вас. Але нас у цей світ приводять двоє. Без них двох нас би в цьому світі не було. Ці двоє є нашими батьками, тире ключовими фігурами. Багато зараз в СМІ, по телебаченню і взагалі гуляє такої інформації, травми дитинства, травми школи, булінг, вчителі, суспільство і так далі. По суті, це все є своєрідний вінегрет, але розпочинається все з ключових фігур. Ключова фігура матері і ключова фігура батька. І те, що відбувалося з вами в дитинстві, та має коріння з дитинства. Але це нічого не означає, що з цим не можна нічого вдіяти. Те, що з вами зробили колись, це вже минуле. Те, що ви зробите з тим, що з вами зробили колись, це ваше справжнє. Якщо ви це не трансформуєте, воно не дасть вам майбутнього. Дуже часто є такий шаблон, поведінковий шаблон у батьків, де вони авторитарно заявляють, що треба робити дитині, що не треба робити дитині, де їй гратися, з ким їй дружити, куди поступати, за кого виходити заміж. Цей список може бути роздуто, фантастично, незупиняємий. Але моя ціль сьогоднішня заключається в трошки в іншому. Зупинити цей потік жертвеності, звернутися не тільки до дітей, а в принципі і до батьків, тому що всі ми будемо мати чи не мати цю роль в тій чи іншій мірі колись, якщо ви зараз дитина, ви теж станете батьком, ви теж станете мамою. І ви точно так оцю матрицю, котру з вами робили в дитинстві, до прикладу, якщо вам не дозволяли, чи забороняли все, чи не дозволяли вам розвиватися, чи будь-який табу, заборона, ви це автоматично перенесете на своїх дітей. І цю сцепку ви ніколи не розірвете, якщо ви не зупинитеся і не змінитеся. Те, що вам забороняли, має право просто залишитися в минулому. Те, що з вами роблять батьки, це лише тоді і тому, коли ви вже це дозволяєте. Але ми говоримо про той формат, оцей відрізок, котрий розпочинається о 18, хотіла сказати годині, до речі, у 18 років, по суті, це де юре свідома доросла людина, з етапу якого, в принципі, починається ваша свобідна подорож. Але, на жаль, ми маємо дуже багато прикладів, де навіть тоді, коли одружені чи жонаті, батьки активно втручаються, діти активно агресують, і цей потік агресії і конфліктів зупинити дуже складно. Звернення до батьків. Батьки, любіть і підтримуйте дітей. Головна задача батьків у цім житті – викохати, виростити, вберегти, наповнити матрицю дітей і відпустити в свободний потік, дати крила, взростити і відпустити, а надалі тільки тішитися. Ми, грубий порівняльний приклад, ми не вирощуємо дітей по великому рахунку для себе. Ми не вкладаємо в дітей те, що ми не реалізували самі. Ми не реалізовуємо через дітей свій рівень амбіцій і не зроблених якихось справ. І взагалі діти це, по суті, це не ми. Це окремі індивідуальні персони. Я вже бачу оцей потік коментарів, котрий буде під цим відео. Але мій заклик до того, що дайте одне одному більше свободи. Банально, примітивно займіться більше собою. До 18, та, ми супроводжуємо, відповідаємо і так далі. Але надалі ні. Задача дітей – взяти це все, що нам дають, по можливості. А далі в своє життя вкладати все те, що вже хочете ви. Це про той рубіж, котрий правильно слід сепаруватися, відокремитися і рушати у світ свідомої відповідальності вже з іншим багажем. Звернення до дітей. Знаю, прозвучить так, як прозвучить. Так, це ваші батьки. Так, вони такі, бо вони такі. Але у вас є шанс змінитися. І у батьків, і у дітей. Змінюйтеся, змінюйте світ, розвивайтеся. Грубо, цинічно не вбивайте ні ідеї, ні мрії, не вбивайте і не ламайте одне одному крила.